Панове, привіт! Сьогодні до мого клубу приєднається гравець, який ще більше віддаляє мою команду від тих коментаторів, які би хотіли написати: "О, кожного року бере одні й ті ж карточки одних і тих же гравців". Коли би ще в мене було стільки серії А. Всього лише 72 тисячі номінально за таку карту. Виглядає як подарунок для тих, у кого є серія А в складі і такої чимало. В мене є, власне. Гамшик привів за собою Тюрама, далі ми взяли ще Варана і пішло-поїхало. І ось ще один. Джованні Ді Лоренцо. 183 см зросту, 4 на фінтах, 3 на вік, футі. Дуже це все цікаво виглядає, тож збираю, зараз поглянемо, як буде в грі. Гачечок ще є, жокей, пасулі, батарейка. То він капітан у Наполі, бачу. Капітанська пов'язка. Peace. Але в нас капітан Гамчик. Чи мені прийшли квитки на Карпати Рух? Та ясно, що ні. Я не пройшов модерацію. Ді Лоренцо! Заряджений, я вже бачу. Що робити? Як рятувати? Ну, точно йому вже даю тінь. Тут не думаючи. А от з лінками що зробити? Ну, Рольфо помаленьку більше і більше проситься на вихід. Ну, можна тут, в принципі, дати йому Лігу F, Родріго і так в порядку буде, га? Йдемо на чужий пінг зіграємо. Ми з Ді Лоренцо не боїмося. Зіграємо на чужому сервері. Угу, Варан Рюдігер. Шелін куплено тут, Вінісіус, Леао, Гансен. Дуже дика лінія атаки, якщо чесно. Одразу пасуля на Ді Лоренцо. Ну, м'яч він контролює, бляха, як довбик. Якщо чесно. Дуже широкий крок. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Карлітос! Карлос Тевез з дебютом! Номер йому дайте, будь ласка, нічого собі ривок. Чудак не на хантері, чудак на моторі. Але playstyle на швидкість зіграв. І який chip shot. Але ж задовбеш з тими переключеннями. Нема блоку 1-1. М'яч в нас, ух ти. Онсайд. Бляха. Добре, Ді Лоренцо. Ді Лоренцо. Ну, гачечок. Мав би перехопити. Ді Лоренцо. Майже.
Та я в шоці. 2-2. Добре, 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 добре. Погано! Рольфо красуні. Бляха, ні, ось вам, коли ти мотор кидаєш на страйкера, а не якогось там хантера чи фінішера. Ді Лоренцо дуже добре. Ха! Боже, Фьолер дав закидання. Ді Лоренцо нищить просто Ляо в цьому матчі. Пу. Ух ти. Ух ти. І, в нього є навіси. Ай, Фьолер робив, що міг. 2-2. Та таким матчем я задоволений в тих кондиціях, в яких я опинився. Можна було тут і перемогу, правда, витягнути. Але це перше очко із 45, які треба здобути для того, щоб отримати найкращі нагороди. Я боюсь, якщо я дам Хантера Тевесу, то він пасувати так дуже не зможе. Я хоча б короткий пас, в принципі. Але мені ще дуже багато з ним грати. Я встигну і з Хантером ще, і з фінішером, і з Маестро. Оу, Саліба з таким дизайном Champions. Потужно, дорого. Ти, дивись! Дивись, що ті герої роблять, боже мій! Тевес і Фьолер, я не знаю, як він там вистояв, не впав, коли біг. Але заскочило. Бляха, Ляо страшний якийсь. Ді Лоренцо. Дуже добре. Тевес, Тевес. Гарно. Дуже цікаво. Вставай, Фьолер, ти мені потрібний. Ді Лоренцо! Удар! Ді Лоренцо! Хо-хо, дайте йому кусочок піци, боже мій! Який ривок, яке підключення, який удар! Вау! Щоб в мене флановий захисник так гарнесенько відгукнувся на атаку. Дуже добре. І Ді Лоренцо, розігнаний Ді Лоренцо буде шукати навіс, але там трошки буде хижо з ними. А якщо щось таке? Ай, гарно, гарно. Хороша атака.
Дуже гарно. Що там Тевес чи Фьолер? Чи Тевес? Культурно. Суперово. Я в захваті від цієї команди. І мені все одно, що Рольфо на двійці. Але Ді Лоренцо дав. Там така ще підкруточка пішла. Ви бачили тільки що? О, Рікарду Карвальо. Перший власник Рікарду Карвальо, Левандовський, Смолярик, я П'єрдолек. Який цікавий набір карточок. Вау! Ні. Штеген. Боже, загнали того Штегена бідного. Ну я в шоці. Я так і знав, що таке буде. Левандовський, Курвовський з тими трівелами. Добре. Без фігні, просто якісний удар і гол. Рафінья, я тебе зроблю червоненьким дизайном Champions, я тобі кажу. Ні. <laughs> Адама Траоре. І туди йому. О-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Фьолер просто чудовий. Рюді Фьолер! Як я його зараз обманув? Він думав, що я на finesse shot, а я тоді наліво, а тоді ліва. На 4 зірки, на! Але мені щастить, в цьому матчі варто відзначити. Каркас мене рятував. Finesse, я вже тут чекаю. Правий стік gaming. Але зберегти м'яч. Ну як? Ну то що це за курва? Ні. Адама Траоре. Ну то страшне, який хаос. В сраці. Ну L1, трикутник! L1!
<laughs> Ефектно. Ну, 5 голів тут Squad Battles. Виходить 3 матчі, 2 голи, 1 асист. Так, останній матч, йду на Рома Інтер. Варан, Ван Дейк. Рашфорд. Такі багаті карти. І там був Дюмфріс, по-моєму. Ну, до речі, відскоки відскоками в попередньому матчі з купою рикошетів, але геймплей зараз дуже приємний, то варто відзначити. Не часто так буває, щоб геймплей от реально по відчуттях літав. Це подобається. Ді Лоренцо заблокував чи Кунде? Ха! Мені здається, з часом почнуть з'являтися гравці, які будуть просто пхати вперед пас і на відскоках підбирати. Чи тільки схему собі знайдуть якусь там вузьку для того, щоб всередині в центрі було побільше гравців на підборах. І будуть так всю гру грати. О, добре, зараз Ді Лоренцо з'їв. І зараз класно включив я його. Фьоллер. 1-1. Ховард зараз дивну анімацію дав, як Тайсон Ф'юрі в моменті проти Усика. Оу! На! Ну так. Таке дістав від Левандовські. Таке дістав від Адами в минулому матчі. Спіймали. Боже мій. Добре, що це читалося. І у Кунде такий класний баланс і золотий жокей, але те, як обікрали Варана, це вау. Ну, чудак так і залишився в другому патчі, коротше. L1, R2 пушить йому все одно. 20 разів не зайде, один зайде, він буде щасливий. Тюрам. Карлітос, добре. І Ван Дейк, та ти не можеш залишитись на Енфілді, на що ти граєш за суперників? І на цій перемозі ми йдемо дивитися Рому з Інтером. Бажаємо індивідуальних успіхів Артему Довбику та командних його Ромі можна побажати. Дивимось на Дімарко, який коштує 215 тисяч і не хоче в мою команду.
Карліто подобається. Поки що 4 матчі з Ді Лоренцо, гол і асист. І подобається тим, як захищається. Особливо в першому матчі, по-моєму, яскраво з'їв Леао. Леао дуже серйозний опонент. Я збіркою задоволений і далі поглянемо, як буде грати. Ну і Тевес теж дуже цікавий. Поки що йому ще не даю Хантера, хоча вже думаю і думаю, бо finishing може підвести. Я боюсь, якщо я заберу в нього моторчик, він перестане для мене бути таким кайфовим на м'ячі. Бо зараз він аж дивує, як приємно рухається з м'ячем. І паси в нього дуже такі прикольні, технічні. А якщо я заберу цей міні-буст від енджина, я боюсь не загубити. Ну, спробуємо, спробуємо. Можливо, вже наступного разу. Треба щось думати з цією позицією, підкріпити її. Дімарко за 200 тисяч не хочу, хочу Дімарко за 150 тисяч. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.